Насамперед я хотів подякувати пану Івану, який, як вже було зазначено, в якийсь момент, а саме я пам'ятаю цей момент, ми сиділи в пабі, пили пиво і говорили про те, що є багато цікавих ідей, треба створити нонпрофітну організацію, бо хочеться віддавати. І ця вся історія, яку ви говорили, про те, що не треба створювати, треба відроджувати те, що було колись.
Для того, щоб створити організацію, спочатку треба знати для чого, які у вас цінності, яка у вас місія, що ви хочете цим зробити, на основі яких цінностей ви об'єдналися. І коли ми поговорили з Святом, я кажу, ваші бачення, ваші цінності – це те, чим була створена ця організація 100 років тому при дуже схожих обставинах. Це фактично такими самими людьми, як ви. Ця організація була створена 100 років тому, і вона має ці самі цінності. То навіщо вам створювати щось нове з нуля, коли ви можете бути частиною організації, котрій майже 100 років? І ви отримуєте в свої руки інструмент, котрий має legacy, котрий має силу і вагу сторічної організації.
You've brought over all these archives still dating back from 1937. Now, how did you come across this, and like, what's the legacy that's hiding here?
It was kind of an interesting story. I think it was the last president of UNO Vancouver. I think his last name was Lashin, if I'm not mistaken. He's obviously passed away now, and his granddaughter was living in a house in Vancouver, and she was trying to clear out the basement of all kinds of stuff. And so she called up, she looked up on the internet, and she saw that there was some sort of a historical archive society at the University of Alberta run by Yars Balan. And just so happens that I used to work with his brother in Toronto for a number of years. But so in a roundabout, circuitous way, came to me. And as Yuri said, you got these, this is just one example of about, I think I've got three like this, archives, documents, meeting minutes, starting 1937, this one goes to 55. Then you've got other documents in here, old newspapers. And so my understanding is that there's going to be, UNO's going to be putting together a program to archive old documents. And so these will be digitized and archived, and they'll be preserved forever.
Хочу, щоб ми також шанували пам'ять такого Пилипа Коновала. Він належав до місцевої спільноти, гарнізону військових і в Першій світовій війні. Дуже-дуже далеко. Але ми щойно мали нагоду у вівторок приймати статую Богородиці Фатімської, яка в 1917 році об'явилася і дуже говорила про мир в часі тієї війни, обіцяла ще одну війну. І чудова історія тої Фатімської Богородиці також нас відкинула 110 років назад. І тому УНО віддаю, знаєте, то не Филип Коновал не є святим на нашому календарі, але як українець, як націоналіст, як герой, який віддав своє життя, загинувши після війни, тобто він не помер в війні, він вернувся, і тісний зв'язок з Оттавою і Нью-Вестмінстером є в цій особі Филипа Коновала. В його честь маємо там такий plaque біля цього гарнізону, тому перечитайте. Але якщо його історію почитаєте, це такий український Рембо Першої світової війни. І він єдиний з трьох Нью-Вестмінстерського гарнізону, хто має цей Purple Heart, найвищу нагороду від королеви. Тому одним з енних проєктів УНО я хотів, щоб це було також вшанування в якійсь мірі цього героя, який має бути прикладом для нас. Так як Фатіма 110 років назад, так як Филип Коновал 110 років назад, довга тягучість нашої історії покликала нас тут, в Нью-Вестмінстері, робити важливі, добрі, святі справи. Собі на спасіння і Богу на славу.
Хотів би подякувати також усій команді, яка була і залишилася, і долучилася зараз, особливо тим людям, які постійно питали мене протягом цього такого досить, я би сказав, важкого року, а що там далі, що ми робимо далі, що ми робимо далі, що ми робимо чи не робимо далі, і постійні питання, які мене тримали в тонусі, в роздумах, так? Бо, чесно скажу, десь протягом цього року приходило разів три, що цього робити не треба. От мені особисто цього не потрібно, я не маю, десь якісь були якісь певні розчарування, але постійно щось рухало вперед.
Кожний на своєму місці, все, що ти можеш робити, роби. І тоді ти будеш заспокійний. Тому що якщо кожен з нас буде робити те, що він може робити, то буде вже велика допомога. Тарас Підзамецький, наш головний директор, і Наталія, доктор Наталія Лощина, голова управи. Вони мені якраз попросили, ми разом дуже серйозно підготувалися, щоб вас привітати. So, я зачитаю. Шановні друзі, від імені Ради директорів та членів Української кредитової спілки Limited щиро вітаємо вас з нагоди офіційного відновлення діяльності філії УНО у Ванкувері. Нас надзвичайно надихає бачити, як ваша організація відроджується з новою енергією, баченням і метою. Ми познайомилися більше року назад і бачимо, що молоді сили ті доєдналися. У час, коли Україна переживає повномасштабну війну, багато українців, які в попередній період нашої історії змушені були залишити рідну землю, Провінція Британська Колумбія пощастило прийняти значну кількість новоприбулих українців, і ми раді, що багато з них оселились саме у вашому місті.
Я би хотів виділити в окремий спосіб свою дружину Христю, яка є тут зараз з нами присутня, яка теж підтримувала мене постійно і казала, що тобі це виходить, тобі це треба робити, і воно віддається в різний спосіб нам, нашій сім'ї, нашій громаді, і з її підтримкою дуже багато чого рухається в нашій сім'ї і відповідно в громадській діяльності. Тому отець Михайло, який своєю безумовною любов'ю підтримує не тільки церковні ініціативи, але підтримує всі громадські ініціативи. Я думаю, що всі, хто тут в громадській діяльності працює, і Рій Ванкувер, і я не знаю ініціативи, яка була в Ванкувері, яка би не пройшла, як би це не дивно звучало, через церкву і через підтримку отця Михайла. Тому, отче Михайло, дякую вам за підтримку, безумовну любов до української громади.
Сьогодні радо вітаємо в себе в катедральному соборі зібрання УНО Ванкуверської відділу. Як церква, це великий привілей бути як тією мамою квочкою, яка пригортає до себе різні організації, всіх дітей і чим може служить для них. Створювати простір для місцевих організацій – це наше покликання. Наші попередники зробили велику титанічну працю, будуючи цю церкву, будуючи цей зал. І ми тепер просто є добрими упорядниками, щоб приймати всі українські організації до нас, даючи цей простір будування стосунку одне з одним, чудові акції, ініціативи, фандрейзингу і командобудування. Все для добра громади, славою Божою і на спасіння кожної душі.
Для чого? Для чого нам це все? Ми вирішили, що нам це потрібно, тому що потрібно це громаді, потрібна підтримка. Але для себе, я думаю, кожен з нас в якийсь період життя говорить, особливо при волонтерській діяльності, особливо коли у нас приходять біли, коли приходять нам податки, моргіджі, бізнеси, нам треба рухати свою сім'ю вперед. Кожному. Кожен має багато проблем. Хтось більший, хтось менший, хтось переходить різні історії, але має бути цей мотиватор, для чого ми все ж таки, попри це все, попри нашу операційну, професійну, сімейну діяльність, ще маємо виділити від себе якийсь кусочок чогось, щоб дати комусь. Оце служіння.